шосте жовтня, Дніпро. Ну, це форма під назвою Гладіатор. Вона була готова ще десь п'ятнадцятого-двадцятого вересня, але залишалася на кущах для перевірки того, як вона буде власне зберігатись на кущах і е, набирати цукристість, чи буде втрачати цукристість у разі там дощів. От, але зараз я вже не бачу сенсу її більше тримати, тому що м, потрібно темних сортів, наприклад, для реалізації. І на сьогоднішній от день вона куш-, вона куштувалась е, днів десять назад і вже була хороша, з хорошими фруктовими тонами. А на сьогоднішній день вона вже е, починає перезрівати. В якому плані? Всередині ягоди утворюються е, невеличкі пустоти е, в сім'янниках, там де власне насіння виноградне. Але при цьому е, дуже хороші фруктові нотки. Фруктові нотки, е, щільна консистенція, е, дещо з підхрустом, я б сказав би, легко з'їдама шкірка. Ягода приблизно грамів шістнадцять-вісімнадцять у гладіатора. Гронка, ну поки що це гронка невеликі, це десь приблизно пів кіло, е, ті гронка за кілограм. От, ну вона ще до кінця, скажу так, не готова, і от вона ще залишиться. От, а от такі от гронка зараз я повирізаю. От, це кущ був Дармлієва, е, перещеплений на Білу Надію і Гладіатор. Власне, Біла Надія вона рання, і тут висіли е, дві бананки Біла Надії, це приблизно кілограмів тридцять було. От, і Гладіатора тут висить кілограмів сім-вісім. От, і Біла Надія на себе, власне, перетягнула все дійство. От, і гладіатору, тому і не, не, нерівномірність у дозріванні грон є. Але скажу, що гладіатор мені сподобався за смаком. Чимсь він схожий з Чингісханом, от, але у гладіатора більше фруктового присмаку. Деякі ягоди на гладіаторі вони вже вон, починають братися зморшками, заізюмлюватися, але при цьому ягода доволі така пружня. От, ну, саме, звісно, смак мені сподобався, взагалі шикарнючий. На сьогоднішній день я куштував, наприклад, там зрізав вже близько п'ятнадцяти форм сортів винограду. Ну і поки що для мене лідерами є по смаку, по фруктовому присмаку, це, звісно, Чингісхан і Гладіатор.
Гладіатор ще буде вивчатися, і це не остаточна моя думка. От, е, і я думаю, що через рік-два можна буде вже зробити е, певні висновки по гладіатору. А так, поки що скажу, що я повністю ним задоволений, не бачу особливих на ньому проблем. Е, є трапляється, от я бачу там підпорчені ягоди, але це не від різку, а скоріше всього, що від того, коли був у нас тут невеличкий град пройшов. От, і тут ми, власне, його не особливо та й зачищали. Тому гладіатор — це вельми цікавий, цікава форма винограду.